Безшовні светри. Найбільше я люблю светри без швів. Найперший з них я теж пов'язала, коли діти були ще маленькими. Коли вони виросли зі своїх лижних светрів, у моду якраз увійшли светри з круглою кокеткою, і мої доньки не могли залишитися осторонь. Так що я знову взялася за светри зі сніжинками, заодно розмірковуючи, як би мені зробити так, щоб не імітувати кокетку, вив'язуючи візерунки, що збігаються по верху деталей, а об'єднати корпус і рукави і закінчити справжньою кокеткою на всіх петлях. Не забудьте, це було багато років тому. Дівчата зараз уже не дівчата, а заміжні жінки. Я бачила светри з такою кокеткою, але вони, як правило, жали в пахвах і дуже швидко протиралися в цих місцях до дірок. Припустимо, я закрию скількись петель для підрізів на корпусі та рукавах, а потім пошию ці закриті края. Що я втрачаю? Отже, я їх закрила, перевела петлі, що залишилися на кругові спиці довжиною шістдесят сантиметрів, пустила ряд банальних сердець на початку кокетки і відбула у відпустку. А незакінчений светр з якоїсь причини залишила в місцевому рукодельному магазині. Коли я повернулася, три постійні покупниці в'язали собі светри на зразок мого. Це спонукало мене закінчити роботу. Мабуть, тому візерунки та зменшення цієї конкретної моделі, м'яко кажучи, не позбавлені помилок, а все від поспіху та хвилювання. Але все ж таки, загалом светр виявився цілком вдалим, і тому його копіювали знову і знову. Я й досі, буває, зустрічаюся з ним. Я так і не знаю, що спонукало мене зробити виріз горловини ззаду вище, ніж спереду. Ніякі інші светри з круглими кокетками досі не відповідають цій простій вимогі здравого глузду. Може, мене надихнув святий Павло Самітник, покровитель ткацтва і, мабуть, в'язання теж? Я також нескінченно вдячна двом невідомим дамам з іншого кінця міста, які одного разу з'явилися в магазині і почали чисто по-жіночому фланувати по приміщенню.
Вони помітили мій светр, і він так їм сподобався, що вони зазирнули йому в пахви, сказали одна одній «петля в петлю» і відбули. Все вірно, вони теж збиралися скопіювати мій светр, а я запозичила їхню ідею щодо трикотажного шва. Винахідливість – це чи просто злодійство? У будь-якому разі я почала зашивати під пахви петлями в петлю. Ніби це була моя власна ідея, і так на світ з'явився безшовний светр. Якщо ви вважаєте, що петля в петлю – це шов, то не зовсім безшовний. Але цей чарівний спосіб з'єднання не можна вважати звичайним швом. Він з'єднує два в'язані фрагменти зовсім непомітно, сплавляючи їх в єдине ціле. Це справжній фокус, спритність рук та ніякого шахрайства. Безшовні светри мають дві величезні переваги. Перше і найбільш істотне полягає в тому, що вони дуже зручні, оскільки тягнуться у будь-якому напрямку. Ви можете е, витягати руку з рукава ліктем уперед, не побоюючись зловісних звуків ниток, що рвуться. А коли ви закінчите хоча б один безшовний светр, вам стане очевидна і друга перевага. Після деякого тренування в'язання стає автоматичним рухом рук, а це звільняє ваші очі для чогось ще. Ви зможете читати, насолоджуватись чудовим краєвидом або прилипнути до блакитного екрану. Так що відкиньте забобони і ласкаво просимо до незвіданої країни безшовних светрів. Усі чотири светри, описані нижче, пов'язані без швів і до пройм абсолютно ідентичні. Дбайливо дотримуйтесь інструкцій для одного, і решта три здадуться вам насінням. Будь-який з чотирьох може бути точно підігнаний під ваші власні розміри. Так що перечитайте ще раз міркування про щільність, в'язане полотно, зняття мірок, відсотки співвідношення. За цими інструкціями можна зв'язати светр і для дитини, і навіть для немовляти, але з однією умовою. Оскільки дитячі ручки мають циліндричну форму, я не роблю рукави, що розширюються, а відразу в'яжу прямо на тридцять три відсотки від кількості петель корпусу на чотирьох спицях і, як правило, з широкою манжетою в гумку на виріст. Мої інструкції написані в розмовній манері, і я наполегливо раджу вам прочитати їх від початку до кінця хоча б один раз, перш ніж набирати петлі.
Отже, друзі, у наступній главі вже буде модель, яку можна сміливо брати і в'язати. Елізабет Циммерман від всього серця щиро ділиться з нами своїми секретами, дуже несподіваними, дуже оригінальними і дуже простими в виконанні. Тож не пропустіть наступну главу аудіокниги «В'язання без сліз». А для цього підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені вподобайку за мої старання та тисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі всіх моїх нових відео, а їх буде багато цікавих.